В рамках цього проекту ми передали освітянам сучасні та дієві підходи до заснування та просування центрів розвитку кар'єри на базі закладів професійно-професійно-технічної освіти. Всі розуміють, що центри повинні бути ефективними та допомагати учням будувати та розвивати кар'єру впродовж життя. Для цього разом із представниками закладів освіти ми організували серію майстер-класів, зустрічей, тренінгів, офлайн-конференцій та запрошували спікерів, які ділилися власним досвідом. Впевнений, що саме активна позиція наших освітян та актуальність теми стала запорукою успішності цього проекту.
В наш час дуже тяжко знайти роботу, яка дійсно сподобається. Для цього потрібні навички, як правильно заповнити резюме. Завдяки участі в тренінгу я навчилася, як правильно заповнити резюме та як підготуватися до співбесіди.
Я зрозумів, що мені ще тяжко, мені треба практикуватися, практикуватися. І це дуже цікаво, щоб на слідуючий раз я вирішив свою проблему набагато швидше. Також дуже круто, що в нашому навчальному закладі відкриваються такі тренінги, такі курси, і це дуже-дуже класно.
Я, так як і усі, хто був тут, дуже зацікавлена в кар'єрі своїй майбутній, яка в мене буде, та своїй успішності. Я дуже вдячна всім, хто проводив цей тренінг.
Основна мета, я думаю, з цього центру кар'єри, щоб діти змогли себе знайти в суспільстві, у виробництві, в колективах. Але кожна людина може, особливо з цих молодих, які вони креативні, то можуть відкрити свій бізнес. І це їм має пригодитися в житті.
І от саме від центрів кар'єрного консультування, від того, наскільки вони будуть функціонувати, якими вони будуть, як вони будуть виконувати свої функції, буде залежати, наскільки наші випускники будуть працевлаштованими, наскільки легко їм буде шукати майбутню свою роботу.
У нас були різні формати навчання, як традиційні, так і нові, але акцентую увагу на онлайн навчання. Для нас було важливо об'єднати людей, які знаходяться зараз в різних куточках країни, але не хочуть залишатися поза навчанням.
Соціальне підприємництво вирішує одразу кілька дуже таких актуальних цілей. Це така більш вільна, стабільна позиція на ринку праці.
Завжди потрібно вдосконалювати свої знання, вміння, навики, і нам було дуже цікаво працювати в проєкті «Підтримка кар'єрного консультування для закладів професійно-технічної освіти». Дуже цікавими заходами були соціальне підприємництво, де ми дізнались багато про організацію різноманітних соціальних проєктів, а також такий захід, як бізнес-сніданок, де можна у невимушеному спілкуванні налагодити зв'язки з підприємцями, організаціями, поспілкуватися з колегами. Я дуже вдячна всім тренерам, які з нами працювали і розвивали наш центр кар'єри.
Ми будемо максимально працювати над тим, щоб система професійної освіти мала все ж таки структурні, системні елементи, які допомагатимуть нашим здобувачам освіти бути конкурентоздатними на ринку праці, що сьогодні залишається надзвичайно важливим.
Потрібно в ході кар'єрного консультування виробляти і в собі, і в тих, кого ми консультуємо, і навички soft skills, і hard skills обов'язково. Ми працюємо заради майбутнього, працюємо заради того, щоб в Україні були кваліфіковані кадри. І саме сьогоднішні наші з вами дії будуть сприяти цьому, і будемо бачити прекрасне майбутнє.
Ми хочемо максимально наближатися до європейських і світових стандартів у професіях. Початок вже є, тепер продовжуємо розвиватися. Сподіваємося, що наступні декілька років ми так матимемо такий бум, і не просто, а в кожному закладі професійної освіти буде центр кар'єри.
Дуже практичний та результативний проект, покликаний створити ефективні центри розвитку кар'єри, навчити викладачів правильно взаємодіяти з учнями в контексті їх профорієнтації, ну а безпосередньо самих здобувачів вміти представити себе гідно на ринку праці. За власними відчуттями, а передусім за відгуками учасників, переконаний, що на нас чекають позитивні зрушення в існуючих центрах кар'єри, а також створення нових осередків точки дотику і контакту з працедавцями, залученням безпосередньо провідних підприємств, залученням успішних випускників задля кращого професійного майбутнього нашої молоді.